От мені здається, основна проблема теперішньої ситуації і проблема, і помилка теперішньої політичної влади, що пішли на перемовини з тими, з ким говорити не треба було. А відповідно був втрачений час і через дзюраві кордони в Україні. А чому вони дзюраві? Бо агентура Москви залишилася і в прикордонних структурах, і в армії, і в міліції, і в інших силових структурах, а також в центральних органах влади. А це відбулося, тому що в Україні не була проведена люстрація. І мені дуже прикро є, що вже є третій місяць фактично після Революції Гідності, а не виконуються основні базові постулати, за що виходив народ і чого вимагав народ. В першу чергу це є люстрація, це є реальний захист української державності і територіальної цілісності. Люстрацію нам потрібно було проводити ще на початках української незалежності, коли розвалений був Радянський Союз, і це зробила Польща, це зробила Чехія під керівництвом Вацлава Гавла, це зробили країни Прибалтики. Україна ж тоді відмовилася від люстрації. І багато старих комуністичних кадрів, перефарбувавшись, залишилися при владі. Пізніше ми мали великий шанс провести люстрацію після Помаранчевої революції. І тоді свободівці через мене, оскільки був народним депутатом України, внесли законопроект про проведення люстрації в Україні. Це було в квітні дві тисячі четвертого року, дві тисячі п'ятого року. Але тоді нас не послухали, більше того, посміювалися тоді зі «Свободи». Мовляв, що «Свобода» знову ж таки придумала таке? Що «Свобода» зараз пропонує? Якусь люстрацію, якесь очищення влади. Це треба було робити тоді, в дев'яносто першому році, дев'яносто другому. Це зараз не на часі. От люблять в нас ту фразу «не на часі». І чим більше говорять «не на часі», а потім проявляють отак звану псевдотолерантність і дуже переживаємо за те, що говорять наші вороги або що можуть сказати наші вороги про нас, от і втрачаємо реальну позицію.